В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чесне Отче, дорогі браті і сестри в Христі, продовжуючи сьогодні слухати Слово Боже, в Євангелії ми чуємо про те, що Бог, дивлячись на наше серце, на наше нутро, бачить нас по-іншому, ніж часто ми можемо бачити в інших, чи зрештою хочемо показувати для інших. І ось тут є важливо пам'ятати про те, що ми є правдивими, те, що в нашому нутрі, те, що в нашому серці, воно є тою правдою нашою. І часто це є щось, що нам не хочеться іншим показати, якісь не зовсім добрі риси, а всі ми їх маємо. А можемо мати дійсно і щось доброго, подібно, як ми чуємо про цей приклад, цю вдову, на яку звертає Ісус увагу, яка кидає зі свого убоства все, що має, хоча насправді матеріально кидає дуже мало, але кидає все, що має, а не з надлишку. І ось це важливо, щоб Бог бачить, бачачи ось те, що у нас внутрі. Знаєте, ну, ми всі, ну, ті, хто зустрічаємося з вихованням дітей, чи з освітою дітей, так? Ну, особливо це стосується, наприклад, тих самих, ну, це дуже важко, я е, по собі також, ну, не, не дітей вчу, хоча вже дорослі, але можна багато чого і довго гарно розказувати, але коли приходить момент іспитів, це найважче. Я вже про це неодноразово казав, але передусім, виводячи середній бал того, наскільки, ну, що там студенти здали, я бачу, наскільки я міг достукатися до них, або не достукатися. Поза тим, що так, ми можемо казати, десь там хтось не слухав, не, неуважний був, все інше. Але що стосується того ж самого оцінювання, ми це чудово розуміємо. Є хтось, кому та оцінка дається дуже важко, ті знання, а є хтось, хто може прикласти більше зусиль, але ледачий, бо і так знає. А може зробити більше, але нащо напружуватися? І саме тому це така достатньо, дуже важко бути, зрештою, об'єктивним в тому самооцінюванні. Ми не завжди бачимо повністю всю картину, і ми це також маємо розуміти. Але що важливо, повертаючись до Слова Божого, яке маємо на сьогодні, що важливо, щоб ми вміли дбати про те, що в нашому нутрі, в нашому серці була передусім ось ця щирість. Те, що говорить Христос. Остерігайтесь книжників, що люблять ходити в довгих шатах, вітань на майданах, перші сичі в синагогах, що з'їдають, вони матимуть тяжкий засуд. Чому? Чому?
Тому що на показ виконують те, що потрібно, а фактично живуть зовсім іншим життям. Я би хотів звернути увагу на апостольське читання, мало часу, але звернути увагу на апостольське читання, яке маємо сьогодні. Цей уривок послання апостола Петра можна також трактувати про цю пожежу, яка серед вас постає, можна трактувати також як пригадування оцієї м, великого злочину імператора Нерона. Чи йому байдуже було, що він зробив. То була його імперія, його власність, він був Бог, йому треба було надихатися. Він спалив Рим, бо йому треба було вражень для того, щоб написати вірш. Спалив Рим. Треба було бачити страждання людей, але треба було когось звинуватувати в цьому. І в цьому звинуватили християн. Бо вони були вороги держави. Бо вони не хотіли поклонятися імператору як Богові і звинуватили християн. І саме про ось ці переслідування і ось цю витривалість пише апостол Петро сьогодні до своєї пастви. Є такий гарний твір Генріха Сенкевича «Кво Вадіс». І про Петра, який втікає з Риму, його Христос зустрічає і каже, куди йдеш? Господи, Петро питається його. Це йому каже, йду до Риму, щоб ще раз вмерти, бо ти йдеш, а втікаєш. Бо всі християни втікали від переслідування, і це, ну, природній, ну, не знаю, природньо шукати захисту від небезпеки. Це природньо. І ось тут є важливо, сьогоднішнє послання апостола Петра, якраз цей уривок пригадує про те, що маємо також бути і витривалими, навіть тоді, коли не є легко. Молячись сьогодні за тих, то ми, ми, сьогодні, ми, ми, живучи тут, не до кінця розуміємо, як можна жити. Чи в тій самій, перепрошую, столиці, чи в Харкові, чи в Херсоні, чи там в, в, в Дніпрі, чи в Кривому Розі, куди дуже-дуже регулярно прилітає, чи в Чернігові, де вчора, я не знаю, ви слідкували за новинами, сказали, теплої води не чекайте цього сезону. Ось. І ми не уявляємо, як можна жити з одного боку, а з іншого боку, не всі мешканці можуть легко пересуватися, лишити своє майно, і зрештою, куди вони подінуться? На тиждень-два так, але на кілька років, чи вже без надії на повернення додому, знову ж таки, це питання. Молимося сьогодні передусім про тих, хто знаходиться в зоні тих важких випробувань, про ось цю витривалість, щоб ми були також передусім з щирими серцями і вміли служити навіть тоді, коли нам здається, скільки вже можна.
А насправді кожному з нас потрібно постійно. Кожен з нас має, в кожного з нас можуть змінюватися обставини життя, і ми це чудово розуміємо. Молимося, щоб в нашому серці завжди зберігалася передусім ось ця щира і правдива любов, якою ми повинні свідчити про любов Бога. Христос рождається. Зі страхом Божим і з вірою приступі.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь і появився нам.
Чесного, пресвятого, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого.
Вітай, Ісусе, з пречистої Діви, зрощений, вітай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений.
Причащається. Слово Боже. Відпущу гріхів своїх на життя вічне. Чесного, пресвятого і пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається.
Вітай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений.
Слово Боже, на відпущу гріхів своїх і на життя вічне. Чесного, пресвятого і пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Причащається Слово Боже.
Ти добротою над всіми кращий синами, і милосердя границь немає над нами, і милосердя границь немає над нами.
На відпущу гріхів своїх і на життя вічне. Чесного, пресвятого і пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається Слово Боже, на відпущу гріхів своїх на життя вічне. Чесного, пресвятого і пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого.
Ти в славі рівний Отцю і Духу Святому,
Причащається Слово Боже, на відпущу гріхів своїх на життя вічне.
чому ж зійшов ти до нас укриттю такому?
Чесного, пресвятого і пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається Слово Боже, на відпущу гріхів своїх на життя вічне.
Чому ж зійшов ти до нас укриттю такому?
Чесного, пресвятого і пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається Слово Боже на відпущу гріхів своїх і на життя вічне. Амінь.